Друзі, адвокат Сергій Гула, потрібно шукати законні підстави для звільнення від мобілізації, перетину кордону, отримання допомоги, а не через казки незрозумілих ребят. Друзі, це відео я записую після чергової консультації, яку я надав одній людині, і яка була нагло і підло обманута. Знаєте, спожила таку красиву обгортку. Скільки би хто хейту не писав, але я буду консультувати згідно закону. Як би комусь щось не подобалося, і я би міг би виступати проти ТЦК, проти повісток, проти ВЛК. І багато ви бачите, коли я пишу, що їхня діяльність є чи сумнівною, чи незаконною. Але дуже часто закон є закон. Закон є закон. Якщо ви не бачили попереднє моє відео по ТЦК, то подивіться. Так, це не відео, яке, знаєте, добавить багато балів мені і добавить мільйон підписників. Ні, але мені цього не потрібно, шановні. Я вже не в тому статусі, щоб, знаєте, гнатися за дурними лайками, я так скажу. Чи якоюсь фальшивою популярністю. Я несу відповідальність як адвокат, як професіонал перед тим, що я говорю. Що це за консультація, про яку я кажу, яку я надав? Що до людини зараз здійснюється кримінальне провадження з перспективою посадки 5 років. Зараз працюємо над тим дуже серйозно, щоб все ж таки вийти на умовні. Але ти питаєш, де, що і як. Вони кажуть, працюють, будь ласка, поможіть і тому подібне. А що вийшло? А вийшло, що людина наслухалась казочок. І тепер посадка світить. Тому, розумієте, коли я кажу, що емейл під цим відео, це інколи для багатьох є розуміння, як правильно поступити, а не наїстися, як там, корпоративних, чи як то ж ці фантазьори, корпорацій, казок, про якісь корпорації, знаєте, розказують. А коли наручники на руки надягають, корпорація щезає. Приходить дуже жорстока реальність. Чи коли там розказують, та десь там ТЦК щось десь там реєстровано, не зареєстровано, коли в буцегарню або прокурор зачитує підозру чи обвинувачення, то всяка дурь дуже швидко вивітрюється з голови. Я спеціально це говорю.
Бо розумієте, коли ти бачиш реальні справи і реальне обвинувачення, і обвинувальні вироки, то, знаєте, я кажу, я формую аудиторію розумних людей, мислячих, не тіктокерів за 2 хвилини, а людей, які послухають і зрозуміють. Тому вступи будуть. Бо можна 3 хвилини, як мені кажуть, та скажи це за 3 хвилини за це. Можна, що голу інформацію ви можете прочитати навіть за 30 секунд. А роз'яснення потребує часу. Отож, тому слухайте, не подобається, TikTok відкритий. <laughs> Голову видалити. А хто розумний і хоче слухати, будь ласка, з такою аудиторією я і працюю. Емейл теж під відео, якщо треба роз'яснити вашу особисту ситуацію, і з цього бачу багато консультацій. Отож, наслухалась людина казочок, що нічого, точніше, все незаконно. Не зареєстровані, повістки незаконні, можна відмовлятися, бо це корпорація роздає, п'яте-десяте. І, знаєте, гордо ходила людина і розказувала, що воно мені не потрібно, бо це корпорація. І тому подібне. <laughs> От розфашистська пропаганда знаходить своїх жертв. І людина присилає мені обвинувальний акт. Справа в суді. Крить нема. Що робить? А питання було в тому, чи можуть вручити зараз бойову повістку. Можуть. Можуть. Розказочки, які розказують заслані козачки. Ой, як я гарно сказав. Розказочки, які розказують заслані козачки. Розказують, що не можуть дати. Розумієте? Бо їм чим гірше, тим краще. А я вам кажу, що можуть дати. Закон не обмежує нікого ні в чому в цьому. Нема обмежень в законі. Чи коли ти на стадії слідства, тобі можуть дати повістку, чи на стадії судового провадження можуть дати повістку, чи навіть коли вирок дадуть, можуть дати повістку. Їх ніхто не обмежує, відправить на фронт. А відмовишся, друже, все, посадочка на 5 років. Посадочка. Розумієте? І там за 5 років кого будеш винить? Кого будеш шукати?
Козачка засланого з корпорації росфашистської? Чи з казочками щось там незаконно і не працює? Друзі, якщо хтось сумнівається, що щось законно і щось не працює, відкрийте закон України про військовий обов'язок та військову службу, статтю першу, навіть не весь прочитайте. Хоча можна весь, щоб, знаєте, щоб дурь з голови інколи вилетіла. Не треба бути адвокатом. Розумієте? І прочитайте, чи законні. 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 Бо цей закон більше 100 разів згадує відповідний орган. Законні. Дизлайки там, фашисти можете ставити. Ха. І отруту писати. Це їхнє завдання. Я розумію, що боти сидять проплачені, знаєте, канал більше 100 тисяч, я не говорю про свій будь-який інший. От, в мене вже більше, слава Богу, півмільйона нормальних, доросломислячих людей. І вже боти давай нагнітати і писати. І попадається. Ну, попадається багато. Я мушу про це говорити, щоб ви не попадалися на всякі фількіні грамоти, на всяку дурню. Розумієте? Бо це серйозно. Коли обвинувачення отримаєш, і адвокат каже, а що я тобі, чоловіче, добрий, зроблю? Ну, максимально попрацюємо над тим, щоб принаймні реально не їв баланду. Десь знайдете іншу державу, де не садять, ну їдьте. Але живете в Україні, їсте український хліб. Шануйте законодавство, яке тут є. А що ви думали? По безпреділ? Та ні. Життя будується на правилах і законах. Мусиш шанувати їх, шановний, мусиш шанувати. Тому, друзі, можуть дати. То відкрийте закон і почитайте. І створено закону, ТЦК створено закон. Бо стаття перша цього закону передбачає, що створиться відповідно постановою Кабінету міністрів. Постановою Кабінету міністрів створено. Все, які питання. Не зареєстровані, це не означає, що не створені. Не означає. Не означає. Повну процедуру, так, є питання. Але це не означає, що вони втратили свою суб'єктність. Ні, не втратили. Можуть діяти. Можуть. Можуть.
Можуть. І діють. Та не все гладко, я погоджуюсь. З законодавчої сторони, ну, багато питань. Але можуть діяти. І можуть роздати. І законно створені. Все. Не подобається, ну слухайте казочки. А потім прийдеться, коли обвинувачення дадуть, де ці казочки діне? І казкарі, де ці розказкарі будуть. Тому, друзі, бійтеся дурні, яка призводить до фінальних речей у вигляді баланди. У вигляді баланди і решітки. Серйозно, це серйозні речі. Тому, друзі, що ви думаєте про це? Ваші питання, коментарі пишіть під цим відео. Дякую за серйозні відгуки, за зрілі відгуки. І якщо вже треба буде консультація, пишіть на емейл адвокат Сергій Гула.